Добрий день, любі дітки! Давно вже скошені лани, стоять степи похило, а в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило. На липах листя золоте тріпоче понад нами, неначе знову ліс цвіте осінніми квітками. Такі звуки ми можемо почути в лісі восени. Це і шелест листя, дзюрчання струмочка, спів птахів та звук вітра. Восени пташки співають особливо, адже їм скоро відлітати у теплі краї. З настанням холодів життя птахів змінюється. У кінці вересня, на початку жовтня, частина наших птахів готується до відльоту. Таких птахів називають перелітними. Це такі птахи, які летять на великій відстані. Дітки, а ви знаєте, чому птахи відлітають у теплі краї? Тому що їм холодно? Ні, це не так. Птахи відлітають, тому що з настанням холодів їм немає що їсти. А що ж їдять птахи? Птахи їдять черв'яків, комах, хробаків, ягоди, насіння. З похолоданням восени та взимку зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Тому деякі пташки вирушають у теплі краї, де зможуть знайти собі їжу. Першими відлітають ластівки. Ластівки – це комахоїдні пташки, бо їдять комах. А так як комахи з переходом осені ховаються, ластівки взимку не можуть знаходити собі їжу. Потім відлітають шпаки. Шпаки теж комахоїдні птахи, поїдають комах, а також живляться рослинами та зерновими. А цього взимку ніяк не знайти під снігом. Вони збираються великими скупченими зграями, утворюють чудернацькі фігури і відлітають у теплі краї. Зозулі відлітають у теплі краї поодинці, зграями не збираються.
Ось і журавлі відлітають. В народі кажуть, до зими вже недалеко. Журавлі летять високо над хмарами ключем. Будуть летіти день і ніч без відпочинку, поки не долетять. Також відлітають і дикі качки, крижень. Дикі качки живуть на воді, тобто водоплавні птахи. Вони відлітають останніми, аж допоки водойми не замерзнуть, а потім відлітають. Лебідь – це велика і красива водоплавна пташка. Харчується водними рослинами, дрібними рибками. Вони теж відлітають у теплі краї, летять клином. Але буває і таке, що деякі з них не відлітають і залишаються зимувати. Тоді люди не стоять осторонь, а допомагають пташкам, підгодовують їх. Також у теплі краї відлітають жайворонки, лелеки, дрозди, чаплі. Всі ці птахи називаються перелітними, тому що вони відлітають у теплі краї. Отже, дітки, спочатку відлітають ті пташки, які живляться комахами. Це ластівка, солов'ї, зозулі. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею. Це шпаки, граки, дрозди. Останніми відлітають ті пташки, які живуть на водоймах. Це чаплі, журавлі, лелеки, лебіді, дикі качки. Навесні вони повертаються додому. Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються птахи, які зимують. Дітки, а ви знаєте, які птахи залишаються зимувати? Вірно, це горобчики, сороки, ворони, синички, дятли, голуби. А ви знаєте, як називаються птахи, які залишаються зимувати? Так, це зимуючі птахи. А зараз, дітки, пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно розглянемо картинки і визначимо, яка пташка тут зайва. Кого ми бачимо? Це дятел, ластівка та шпак. Хто з них тут зайвий? Так, звісно, дятел, тому що він зимує, а ластівка та шпаки – перелітні птахи.
Уважно дивимося, хто тут зайвий? Кого ми тут бачимо? Це і лелека, качка, і голуб. Хто зайвий? Так, зайвий голуб, тому що він зимуючий птах, а лелека та качка перелітні. Уважно дивимося, кого ми тут бачимо? Синичка, чапля та сорока. Хто тут зайвий? Звісно, це чапля, тому що чапля перелітний птах, а синичка та сорока зимуючі. Уважно дивимося, кого ми тут бачимо. Це соловей, лебідь та горобчик. Хто тут з них зайвий? Так, зайвий горобчик, тому що горобчик зимуючий птах, а соловей та лебідь перелітні. Дітки, птахи – це наші помічники, захисники наших полів, лісів, городів. Вони знищують шкідників. Птахи – наші друзі, і ми повинні бути друзями для них. Ми повинні оберігати їх і допомагати їм. Дякую за увагу. До побачення!